Капець. Пишіть коменти зразу, напишіть коменти, пишіть коменти, пишіть коменти. Як вам? Ну, по відчуттям, я думаю, вона зараз чотириста буде плюс їхати. Нормально. Непогано. Так, ну що, момент істини. Скільки коштує ця машина державі? Дивіться, спойлер піднімається. Ух ти. Гоу. Воу-воу. Усім привіт, друзі, з вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод на усіх серверах Україна G T A Winterfell T V. Там, де пробіл, там, де T V, тільки без пробіла. Мій промокод називається. У тому числі в Україна G T A п'ять. Друзі, я вирішив придбати усі потрібні пасочки на головну нагороду великоднього івенту, а саме Феррарі. Всього-то вісімсот сорок дев'ять пасочок, тридцять три ка донатки, і вона ваша. Тут є ось така локація, хто ще не знає, Калинівка. Підходимо сюди, тут стоїть хто? Аліса. Тут є пасхальна подорож, там преміум, там пасочки, туди-сюди, за яєчки покупати. Але нам треба ось цей чувачок, Іван. Підходимо до Івана. Ви бажаєте переглянути список товарів? Так. І ось тут Ferrari ес еф дев'яносто. І, до речі, розкажіть, як вам ця Ferrari? Збираєте ви на неї чи не збираєте? Розглядаєте варіанти збирати? Що робите? На що копите пасочки, на скінчики, там, на рюкзачки, на аксесуарчики і так далі. Треба вісімсот сорок дев'ять, ваш баланс нуль. Заходимо ось сюди і що ми бачимо? Ось так. Чик, вісімсот сорок дев'ять.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Ой-ой-ой, тридцять три тисячі. Ти шо, друзі, go, лайки, лайки, go, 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 дякую.
Nice.
Сюда. Сюда. Тест-драйв. А, тест-драйв за п'ять пасочок. Так зачем мені тест-драйв? Ви точно хочете купити Ferrari ес еф дев'яносто за вісімсот сорок дев'ять пасочок? Ой-ой-ой, ти шо? Капець. Ви успішно придбали Ferrari. Є! Ух ти! Відкриваємо. Да, ось вона, Ferrari Stradale. Stradale. Все, погнали. Зараз перезайду у гру, щоб з'явитись в Дніпрі, там все близько, там тюнінг, там швидкість, там пряма і так далі. Go! Воу-воу.
Друзі, подивіться, яка імба. Як воно вартує, як думаєте? Ця машина того? Чи не вартує? Щось вона стартує. Вона прям стартує, стартує. Так, ну що ж, друзі, що ми дізнаємось про цю машину? Вартість державі, сток, швидкість, які деталі, швидкість якимось деталями, а вартість на БУ ми дізнаємось на найближчому стрімі по Ukraine G T A. Так що приходьте на мій стрім по Україна G T A і не тільки, коли будуть. А для цього треба бути підписаним на канал. А ще трошки подивимось зовнішність. Ти шо, вона бомбіческа, а всередині яка? Можна подивитись? Так, гарнюнька, гарнюнька. Тут не вистачає планшета. Ukraine G T A. Клас, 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 клас. Топчик, потужна, дуже потужна, да? А, все, триста сорок? Ну, по відчуттям, я думаю, вона зараз чотириста буде плюс їхати. Все, триста сорок їде. триста сорок, триста сорок один, і вона відчувається, що вона може, може ще. Капець, вона різка, вона різка, дивіться, вона яка в управлінні. Ти шо? Ой. Ти шо? Ти що робиш? Пишіть коменти зразу, напишіть коменти, пишіть коменти, пишіть коменти. Як вам? Потужна чи не потужна? Go чат, потужна или не потужна? Вартує вона свої гроші чи не вартує? Так, зупиняємось, не порушуємо. Проблеми нам не потрібні. Ти, ти що? <laughs> А до речі, до мене підбігає якийсь чел і каже, не хочеш заробити п'ятдесят ка? Він в чат написав. Я такий no. І потім я такий спавню цю машину.
Ладно, поліція вже проїхала, може, по... можна їхати. Ой-ой-ой, все. Все пропало. Давайте, скажіть, що нема тут е, деталей. В смысле товарів. С-клас. Гальма. І в мене, до речі, є двигун. О, от это потужно, класно. Потужно, класно. Давайте ще парочку, сразочку, сразочку, парочку, штучок п'ять ікс. Відкриваємо. Чіп четвертий. Відкриваємо. Трансмісія третя. Чіп перший. Чіп перший. Двигун третій. І це все було за тисячу сто донатків. Да, да. Чіп сюди. Чіпівка сюди. Трансмісія сюди. І все. Джин. Джин. То що двигун третій, чіпівка перша. Це якби мені вже не треба. І все. Ну, якось так. Go тоді ще. Go ще, go, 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 go. Та ну зачем мені двигун? Дайте мені якби колеса щось. Двигун ще один п'ятий. Клас. Трансмісія. <laughs> Ай, ладно. Так, колір фар. Чик. Застосувати. п'ять лямов! п'ять дев'ятсот! Змінити колір фар. Ай, да. Рівень тонування давайте хоча б поставимо. Рівень тонування поставить сімсот ка. Нормально, нормально. Нормально. Ну все тоді, <laughs> все більше тоді я нічого не буду, не буду ставити. А, в смысле, а зовнішній тюнінг є? Ні, зовнішнього нема. Ну всі тоді. А, і цей вінілчик тепер можна розтягнути і зробити колір червоний. О, це прям Феррарі. Це прям must have. Must have. А, трошки там з плямками воно. Ну нічого, там якісь плями. Це прям Феррарі, Феррарі. Джин, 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 джин. Все, застосувати. Застосувати. А пофарбувати її, я думаю, теж коштує недорого. Не дешево, в смысле. От, давайте застосувати.
Колір автомобіля п'ять дев'ятсот вісімдесят чотири. шість ка ка, шість лямів, шість ка ка, шість лямів пофарбувати і колір фар змінити також п'ять і дев'ять, коротше, шість ка ка. О, ну це потужно. Потужна потужність. Тоді залишаємо отак от. Ой-ой-ой, що це був за звук? Це був не я. Так, все, поїду поремонтуюсь і зараз заміримо. Так, ну що, друзі, їду на своє СТО поремонтуватись. До речі, заїжджайте ремонтуватись на моє СТО, знаходиться ось тут, п'ятий сервер. Дякую всім, хто заїжджає. Це у нас виходить правий берег Дніпра. Приїжджайте, ремонтуйтесь, красиво вам там все чинять, ремонтують і все, і поїхали, погнали. Піу. Так, ну що, друзі, по деталям ви бачили, що вийшло, там туди-сюди, сюди-туди, там щось накинув, підкинув. Чотири детальки, але, здається, трошки управління стало гірше. А від чого? Від е, гальм чи що? Вона якось не так різко почала повертати. Поремонтувався я, тепер їду тестувати швидкість. А, і вартість державі. Тут же поряд, давайте за... Бачите, що робиться? До речі, бак скільки? сто сімдесят літрів? сімдесят літрів. А, ну трошки я вже проїхався. Нормально. Непогано. Так, ну що, момент істини. Скільки коштує ця машина державі? І... п'ятнадцять мільйонів. Нормально, нормально. Ну, зрозуміло, що за п'ятнадцять її тупо продавати, але непогано. п'ятнадцять ка ка, п'ятнадцять ка ка. А ще, до речі, у мене тут є машини з Battle Pass літнього. Какого літнього? Літа ще не стало. З весняного, Land Rover, Range Rover дві тисячі двадцять два. Можете подивитися відео на каналі. Das Christmas, Das, Das Christmas, Das Christmas, та далі, Ferrari, і тоді, Xiaomi, там все, все на каналі можете подивитися, передивитися. Нормально, непогано, так пойдет. Пойдет или не пойдет? Скажіть, пойдет или не пойдет? Напишіть, напишіть комент. Так, тепер би пряму якусь треба. Пряму, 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 пряму. Навірно, на трасу краще виїхати, ніж їхати. Це капець. Капець, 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 капець. Вже знову розбив лобовуху. Ладно, зараз напряму вийду і зроблю швидкість красива. Дивіться, спойлер піднімається. Ух ти. Я тільки зараз помітив. Капець. Це, це круто, красиво. Дорого багато, так сказати.
О, гляньте, гляньте, піднявся, піднявся, смотрите, смотрите. Ай, блядь. Оп, опустився. Круто. Круто чи не круто, скажіть? Круто чи не круто? Чи потужно? Привикнуть треба, звикнути до апарата. Так, ну що, погнали. А, все, триста сімдесят. Тю, я думав, чотириста хоча б буде. Ну, пойдет, пойдет. Тут ще, ну, в принципі, теоретично, мабуть, можна підрегулювати, і буде вона ще швидше їхати. Це ж я так накидав на скору руку, да? Ви чуєте її звук? Вона прям отак от от гребе, що капець. Так. Друзі, ну цією машиною можна ще насолоджуватися, насолоджуватися, їздити, їздити. Ну, вона, звісно, цікава. Але коштує, вартує немало. Але відчувається, що вона може ще, може прям так по чотириста плюс їхати. Easy-peasy. Друзі, хто подивився відео спочатку до кінця, до кінця до цього місця, вам велике дякую, респект і уважуха. Бажаю щастя, миру, здоров'я. До зустрічі у нових відео та стрімах. Я поїхав.